Всім привіт, дівчата! Сьогодні подивимось дуже класні харківські прикраси, майже все з натуральними камінчиками. Будуть і малахіти, і лабрадори, і мохові агати, всього потрошку. Так, а саме з мохових агатів і почнемо. Є неймовірної краси комплект з каблучкою дев'ятнадцять з половиною. В наборі каблучка, сережки і браслетик. Камінчики нереальної краси через камеру, на жаль, не передається на сто відсотків. І ось такий браслет. Дуже і дуже красивий. Темно-зелений такий моховий агат, подекуди є такі сірі діляночки, сіро-зелені. Хочу вам показати камінчики на просвіт, але це проблематично трошки зробити. Моховий агат, дівчата, має ось такі природні тріщинки. Дівчата, це не вважається дефектом, на носку ніяк абсолютно не впливає, неможливо вишліфувати його до ідеальної гладкості. Браслетик, дивіться, довжина вісімнадцять двадцять п'ять регулюється, вага тридцять вісім грам. Між камінчиками є фіаніти. Застібка карабін. Каблучка дуже гарна, десять-тринадцять грам. Тут, бачите, таке нерівне коло, а трошечки в хвильках. Діаметр камінчику десь два з половиною сантиметри у цих виробах. Сережки сімнадцять сорок шість грам на англійській застібці, також з білим цирконієм. Трошки занижений штифт, довжина чотири з половиною сантиметри. І знову ж таки подивіться, які гарні камінці. Так, і ще вам покажу, як браслетик на руці виглядає. Дуже класний. Вартість браслету, вартість браслету чотири тисячі чотириста дев'яносто гривень, сто двадцять три долари. Вартість каблучка плюс сережки дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, сімдесят вісім доларів. І, дівчата, буде ще один сет з моховим агатом, але трошечки світлішим. Він такий, як градієнтом іде від темного до світлого, дивіться. вісімнадцятий розмір каблучки і такі самі сережечки. Ось ближче камінчики також показую. Сережки за вагою вісімнадцять вісімдесят сім грам, довжина чотири дев'ять сантиметри. Каблучка дев'ять грам, нічого зайвого, дуже красивий камінь. Розмір у нього два на три сантиметри в каблучці і в сережках.
Вартість такого комплекту три тисячі сто гривень вісімдесят п'ять доларів. Далі, дівчата, один з улюблених моїх комплектів з сердоліком. вісімнадцять з половиною розмір каблучки у наявності, інші можна замовити. Класичного такого кольору сердолік. А в цьому комплекті ще існує інший варіант сережок з підвісною частинкою, вони трошки інакшу форму мають, і підвісочка така сама, кому цікаво, ви напишіть. Тут дуже браслет такий цікавої форми, дивіться. Зараз поміряємо. Сережки десять дев'яносто п'ять грам, застібка. Вони трошечки ось так вигнуті. Каблучка п'ять вісімдесят три грами. А розмір у сережок зараз вам кажу, довжина точніше чотири і два сантиметри. Каблучка півтора на три з половиною сантиметри. Вартість каблучка плюс сережки дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень шістдесят п'ять доларів. Так, і браслетик дванадцять двадцять сім грам, дев'ятнадцять двадцять один сантиметр регулюється довжина. А дівчата, зробити менше можливо, але дивіться, тут досить великі ланочки, десь два з половиною сантиметри. Якщо прибрати дві, то це вже мінус п'ять, і буде він на маленьку ручку десь сантиметрів чотирнадцять. Ось так на руці виглядає. Вартість браслету дві тисячі вісімдесят гривень п'ятдесят сім доларів. Розмір ось цієї центральної частинки десь п'ять з половиною сантиметрів. А далі, дівчата, є геліотіси, каблучка і сережки. Можна їх брати окремо. Тут трішечки різниця, сам геліотіс в каблучці він, не знаю, як правильно сказати, більш такий об'ємний, а тут, бачите, ось такий рябенький. дев'ятнадцять з половиною розмір. Давайте окремо подивимось. Вага в каблучки шість сімдесят шість грам. Діаметр два з половиною сантиметри. Вартість каблучки вісімсот сорок гривень двадцять три долари. Так, сережки десять дев'яносто п'ять грам, застібка. Незвичайний, до речі, малюночок у геліотісу рідко таки приходить, і він більш кольоровий, ніж в каблучці. Більш такого рожевого тут. Довжина сережки чотири з половиною сантиметри, вартість тисяча чотириста двадцять п'ять гривень тридцять дев'ять доларів. Так, тепер, дівчата, трошечки покажу вам лабрадорів, котрі є в наявності. По-перше, ось така каблучка вісімнадцять з половиною, а вага дванадцять п'ятнадцять грам. Красивий такий райдужний лабрадор, і синій, і жовтий тут є, і зеленуватий.
Зворотній бік. Є ще в мене сережки з синьою іризацією. В комплект можуть бути, вони просто трішки об'ємніші. Хоча зі зворотнього боку також такий візеруночок, до них рідна каблучка йде більша. Дивіться, синя іризація класна, в принципі, в комплекті гарно. Ну, їх ми далі роздивимось. А ця каблучка розмір два на три сантиметри, а вартість дві тисячі чотириста десять гривень шістдесят шість доларів. Так, і сережки вага двадцять чотири грами, вони такі важенькі, але дуже ефектні. Тут чисто синя іризація. Ось дивіться, є такі мікроподряпинки, також є нормою. Застібка. Довжина п'ять з половиною сантиметрів. А вартість чотири тисячі триста десять гривень сто вісімнадцять доларів. А далі з лабрадорами ограньованими є улюблені ваші каблучки і одна пара сережок. На середньому пальчику вісімнадцятий розмір, ось ця дев'ятнадцятого розміру, ця також. Тут є іризація, проте вона видна під певним кутом. Ми роздивимось. Ось так, дивіться, бачите. А сережки одна пара в наявності, але їх можна замовити також з гарною іризацією. Зараз будемо ловити. В цих двох каблучках дуже гарна така синя іризація. Це, повторюсь, дев'ятнадцятий розмір, на середньому пальчику вісімнадцятий. І ще одна в дев'ятнадцятому розмірі. Вона трошечки ось так ховається, але вона є. Вага каблучок десь п'ять з половиною грам в середньому. Розмір лабрадору сантиметр на півтора, вартість каблучок вісімсот гривень двадцять два долари. Так, і сережки вага одинадцять і вісім грами. Ближче камінчики. Сережки на англійській застібці. Довжина п'ять сантиметрів, вартість сережок тисяча сто сімдесят гривень тридцять два долари. Далі, дівчата, є ще один сет з лабрадорами, в ньому каблучка йде без камінчику, точніше з блакитним топазиком, ось таким маленьким, а сережки вже в комбінації. Є дві пари сережок. Також камінчики ограньовані з гарною іризацією синенькою. Вага сережок вісім сімдесят два грами, тут у верхівочках також топази, застібка.
Дивіться, якщо брати в комплекті, вартість виходить тисяча шістсот сорок п'ять гривень сорок п'ять доларів. Каблучка в дев'ятнадцятому розмірі в наявності. І, дівчата, є ще одна пара сережок без каблучки з ось такою іризацією. Вартість окремо сережок тисяча сто сімдесят гривень тридцять два долари. Тепер, дівчат, на залишках ось така краса з лабрадорчиком, також вісімнадцять з половиною розмір, вісім шістнадцять грам вага. Я хотіла сказати на початку, але забула, кажу зараз. Лабрадори, дівчата, дорожчають. Я нещодавно отримала комплектик, ну, ціна так суттєво піднялась, а це прикраси ще за старими цінами, тому кому подобається, забирайте. Я думаю, що нові поставки вже будуть дорожчими. Діаметр каблучки два сантиметри, вартість тисяча двісті гривень тридцять три долари. Так, і ще є прикраса остання з лабрадором, розпаровочка, сережки двадцять вісім сорок сім, тринадцять шістдесят чотири грами вага. Існує комплект, каблучка і підвіска. Можна їх замовити, в принципі. На англійській застібці. Розмір два на два з половиною сантиметри. І вартість сережок тисяча дев'ятсот гривень п'ятдесят два долари. Далі, дівчата, в мене є розпаровочки, каблучки з геліотісом мозаїчним з вашого улюбленого сету. Давно його не було, але у виробника, на жаль, закінчились ось такі вставочки. Я думаю, вони ще будуть, але пізніше. Тоді можна буде і сережки замовити. вісімнадцять з половиною і двадцять розміри є в наявності. А вага шість з половиною грам. Розмір каблучки півтора на два сантиметри. Вартість таких каблучок вісімсот вісімдесят гривень двадцять чотири долари. Далі, дівчатка, хто хотів, є вільні комплекти з перлами майорка, є темний варіант і білий. Вони такі темно-темно-сині, але мають зеленувато-рожевий відлив, такі хамелеони. Сережки вісім двадцять чотири грами, каблучки не буває. Майорка – це штучні перли, але дуже-дуже красиві. Довжина сережки п'ять сантиметрів, ну, підвіски також така сама довжина. Підвіска чотири грами, ось таке вушко. Сюди гарно підійдуть тоненькі каучукові жгутики або снейки, можемо додати. Чудова вартість у комплекту тисяча триста п'ятдесят гривень тридцять сім доларів. Комплект з білою майоркою, також такий відлив рожевенький має. Вага все те саме і вартість, ще раз називаю, тисяча триста п'ятдесят гривень тридцять сім доларів.
І ще, дівчата, є один комплект з перлами, але цього разу вже з культивованими, не штучними. Каблучка вказан розмір сімнадцять і п'ять, але хто не любить, щоб було так туго, краще на сімнадцятий беріть. Така цікава тут шинка. Перлинки досить великі, зараз скажу, десь один і три сантиметри в діаметрі. Англійська застібка, вага дев'ять двадцять чотири грами. І вага каблучки п'ять сорок три. Ціну на комплект пропишу на екрані. Тепер подивимось декілька класних підвісок з натуральними камінчиками, з сердоліком і яшмою калахарі. Сердолік вага сімнадцять тридцять шість, такий смугастий, білі є діляночки. Вушка тут досить великі, часто ці підвіски беруть жгутами шкіряними товстенькими, можемо і зараз додати, вони в наявності. Ось яшма ближче. Така вона приємна на дотик, трошки матова. Вага двадцять сім шістдесят чотири грами. Розмір у яшми три з половиною на п'ять сантиметрів і плюс верхівочка ще два з половиною сантиметри. Розмір сердоліку три на п'ять сантиметрів і також верхівочка два з половиною. Вартість таких підвісок вісімсот сорок гривень двадцять три долари. І ще, дівчата, є ось така підвіска, також з яшми, але такою більш червоною, червоно-цегляною. двадцять два і шість грами вага, і також можна додати жгут. Дуже цікавий камінчик, зверніть увагу, вартість такої підвіски тисяча триста п'ятнадцять гривень тридцять шість доларів. Можна ще каблучку замовити, також таку величеньку. Браслет, в принципі, також. То останнє, що подивимось, це малахіти. Я їх посортувала, щоб співпадали камінчики в комплекти, тому буду одразу так і показувати. По-перше, є дві ось такі каблучки на середньому пальчику сімнадцять і п'ять, на вказівному дев'ятнадцять і п'ять. І ось таку пару сережок сюди пропоную. Дуже цікавий малахіт в таку крапочку, дивіться. А в сережках в усіх, що я буду показувати, приблизно вісім з половиною — дев'ять грам. Також є ось така вставочка зеленого цирконію, англійська застібка в сережках і каблучки, ось такі шинки, і вага в них десь шість з половиною грам в середньому. Дівчата, дуже раджу брати саме такими комплектами, тому що камінчики всі різні приходять. Зараз вам буду показувати і ви зрозумієте, тому що потім не мучитись, беріть одразу комплектами. Можна, звісно, і окремо придбати. Назву вам одразу вартість. Камінчиків сантиметр на один і три. Вартість усіх каблучок буде вісімсот вісімдесят гривень двадцять чотири долари. І сережки по тисячу сто тридцять гривень тридцять один долар. Довжина у них три і три сантиметри.
Так, наступні, дівчата, комплекти. Каблучки на середньому пальчику вісімнадцять і п'ять, на вказівному дев'ятнадцять. Ось така пара сережок і є ще дві підвісочки. Ці прикраси також ідеально між собою поєднуються. За вагою і ціною все те саме, я пропишу на екрані, тільки зараз підвіски роздивимось. Вага в них шість і три грами, ось такі вушка. Вони, в принципі, підходять до всіх комплектів. Ось це поділення на сети, це чисто моя ініціатива, я їх так за кольорами посортувала, але вони ідеально підійдуть до будь-якого комплекту, тому що, ну, не можуть бути камінці один в один. Тут є і світлі діляночки, і темні, буде гарно з будь-яким сетом. Довжина сім сантиметрів у підвісок, вартість сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. І ще вам одразу хочу показати, що існує подовжений варіант сережок без цирконію. Ось така є одна пара, вага в них дванадцять сорок три. І також дивіться, можна з підвісочкою взяти, буде красиво. На англійській застібці довжина шість і шість сантиметрів, вартість тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Так, наступні прикраси: вісімнадцятий розмір каблучки і дві пари ось таких сережок. Також чудової підвіски сюди підійдуть. І, дівчата, остання пара сережок, я її пропоную вам окремо, тому що вона, ну, трошечки відрізняється від інших. вісім шістдесят чотири грами. Вартість також така сама, тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. Так, і, дівчата, до всієї цієї компанії в мене є один браслетик вільний, сорок грам вага, дев'ятнадцять-двадцять один сантиметр регулюється довжина на тоглі. Камінчики також тут різні, до будь-якого комплекту він підійде. Ось так на руці виглядає. Вартість браслету чотири тисячі триста вісімдесят гривень, сто двадцять доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!